Тернопіль. Ліпко Наталія, Хмельницький. Артемова Юлія, Івано-Франківськ. Палук Ірина, Рівне. Бегур Віра, Тернопіль. Підкупська Олена, Тернопіль. Бурдужа Сергій, Молдова. Волошин Соломія, Львів. Габруцький Володимир, Тернопіль. Горобець Юрій, Хмельницький. Горобець Вікторія, Хмельницький. Гриценюк Роман, Рівне. Жук Олександр, Рівне. Вікарєва Марія, Луцьк. Дороніна Марія, Тернопіль. Застровська Світлана, Луцьк. Застровський Сергій, Луцьк. Зварич Мар'яна, Тернопіль. Каленчук Оксана, Івано-Франківськ. Карган Юлія, Хмельницький. Каспрук Олександр, Кам'янець-Подільський. Козбур Роман, Тернопіль. Коноваленко Олександр, Бердичів. Кордюкевич Надія, Тернопіль. Кучер Діана, Шепетівка. Малюта Сергій, Тернопіль. Манжук Сергій, Тернопіль. Марчук Ірина, Тернопіль. Мисак Юлія, Тернопіль. Моїсеєв Георгій, Чернівці. Муляр Олександр, Тернопіль. Муляр Катерина, Тернопіль. Остапчук Вадим, Тернопіль. Полигач Ольга, Тернопіль. Савчук Віталій, Івано-Франківськ. Семенчук Ірина, Рівне. Какун Наталія, Чернівці. Сорокіна Євгенія, Львів. Тупацька Анастасія, Івано-Франківськ. Ось така велика почесна суддівська лінійка оцінюватиме майстерність наших пар. Ну що, шановні судді, ми бажаємо вам легкої праці, багато посмішок на обличчі, оскільки, повірте, коли наші дітки дивляться на вас, вони дуже хвилюються. І коли ви їм посміхаєтеся, їм стає трішки легше. Ну що ж, ми дякуємо, ви готуєтеся до своєї роботи. Нашим діткам ми бажаємо найвищих досягнень і золотих нагород. Готуємося усі до початку змагань. Шановні глядачі, вам бажаємо насолоди за спостереженням. Аплодуйте та проводьте оплесками наших учасників та суддів.